Що з ним робити?
І сьогодні ми підемо по холам цієї найвеличезної виставки в Китаї, яка проходить два рази на рік, і покажемо вам самих крутих постачальників, самі круті фабрики, які знайдемо. Тому слідкуйте за нами. Зараз прикинемо, куди ми підемо. Дивіться, хол інструментів. Я хочу гараж собі тепер. На Кантоні в тому числі ми збираємо те, що нам може знадобитися. І це постачальник холодильників, але це дисплей холодильники, те, що коли ти продукцію свою показуєш клієнту. І ми бачимо, ну це для м'яска, мабуть, та заморожених продуктів така річ. Мені дуже подобається. Вона з такого гарного холодильника навіть ще смачніша. А Женя ось там стоїть.
Ну, деякі люди знають мене як Жека Салат-бар.
Дивіться.
І ось дивіться, оце і є салат-бар. Його можна виробляти по, по будь-які потреби. І ми нещодавно відправили до Румунії просто величезний салат-бар.
Зазвичай ми кажемо про сонячні панелі, а тут у нас маленькі такі битові вітряки. Ну, тобто десять таких поставив, в тебе кіловат. Безкоштовної електроенергії. Жека, ти як? Ти вже молодий чи ще ні? Як вам моє обличчя до і після? Таке ж саме, тільки старіше на три хвилини, я думаю. <laughs> Кантонська виставка — це дуже прикольно. Я поїв, попив, каву попив, масаж зробила крісло. Я омолодився за рахунок цього обладнання. Я не знаю, що буде далі, але я вже дуже хочу далі. Let's go!